Вітаю, шановне товариство, слава Україні! Радий запросити вас до сорок першого вже випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви і без передмов відразу питання-відповіді. Перше питання – це така асоціація від глядача. Україна зараз – це величезний круїзний лайнер посеред океану, екіпаж якого бухає по-чорному і всю їжу забирає собі. І за борт не викинеш, бо без екіпажу не допливеш, а поки дістанешся берега, можна і з голоду померти, і на айсберг наштовхнутися. Як вам порівняння? Порівняння хороше і багато в чому правильне. У мене є своє. Я вам своє, зараз його запропоную, а ви скажете, чи моє вам підходить. Значить, мені здається, що Україна – це велетенський, могутній, не дарма ж Україна створила найбільший в світі літак, який летить десь над світом, летить десь в західному напрямку, до хороших, хороших країн і хорошого майбутнього. Але на літаку перевозять, крім всього іншого, якусь, е, якихось театралів, якусь клоунську групу, буфонаду тощо. І вони спочатку на борту влаштували свою виставу для глядачів, для присутніх пасажирів. Тим все сподобалося, а потім на дурнячку головний клоун каже: а зараз я пропоную вам проголосувати. Ви ж бачите, ті наші там льотчики, пілоти, члени екіпажу, вони геть відірвалися від нас. Ви бачили, як вони проходять по коридору? Ви бачили, які вони бариги? Вони зовсім не розуміють простих пасажирів. І тому я пропоную обрати головою екіпажу, головним першим пілотом мене. І ошалілі від дурних байочок і е, клоунади пасажири всі дружньо голосують абсолютною більшістю за те, щоби паяца обрати пілотом. Відповідно, вриваються в кабіну літака, витягують звідти екіпаж і садять туди групу клоунів. Клоунів, чи там хто ще з клоунами там підв'язався, ті, хто найбільше їм аплодували, тих і посадили. Після того цей літак починає виробляти немислимі перельоти, завалюватися на крило, падати в, фактично в гори, розби-, ледь не розбиватися. Якимось чудом, там, то автопілотом, то ще якось там його вирулюють, він щось творить. Ну, з пасажирами жахлива ситуація, е, пакетики закінчилися, зрозуміло, що нормально посадити літак ті не зможуть в принципі, і пасажири починають прозрівати, у них починається настрій, а чи не витягнути цих паятів з кабіни і добре їм не настріляти гуль і не вернути нормальний екіпаж, чи той, що був, чи підібрати якихось інших, тому що в літаку ж летіло ще кілька пілотів, які прилітали до іншого аеропорту. Але, ну, і вже і підходили, вже що грюкали серйозно у кабіну пілота, пригадуєте наші мітинги, там, рух опору капітуляції тощо.
Але в цей момент умудряються клоуни за штурвалом вліпитися в якусь гору, в якусь скелю і відламати хвіст літака. Знову набирають висоту. Частина, десь третина пасажирів просто випала з того літака, розбилися чи десь там зуміли вхопитися, десь в якомусь лісі вижити, але далекому чужому лісі. І решта, що залишились на борту, після того, як літак з велетенською пробоїною вилетів знову десь високо вгору, почалося в них кисневе голодування. І абсолютна більшість пасажирів в цих умовах почали говорити: ой, та ні, все в порядку, він же ж хороший, дайте йому ще один термін, дайте він навчиться, він же ж нас, він же ж не втік з літака, коли літак розбивався і тому подібне. Всі притомні, хто були, хто голосували проти такої події, зібралися в тій хвостовій частині і пробують якимось чином залатати ту пробоїну. А решта пасажирів уже виключно під впливом кисневого голодування далі вихваляють і кажуть, що все, в принципі, непогано. От десь зараз в мене є порівняння з оцим літаком. Це не моя ідея. Я в себе колись і в Фейсбук, коли ще його мав, і в Телеграм публікував якусь західну е- карикатуру, де якраз оця сцена, салон літака, один пасажир оцей вигукує: пілоти неймовірно далекі від пасажирів, вони не розуміють наших проблем, прошу пілотом обрати мене. От це саме сталося з українською державою. І на сьогоднішній день цей політ ще не завершений. І в нас головне питання <clears throat> не чи е, там корабель допливе і не нарветься на айсберг, тому що на айсберг ми вже нарвалися, ну, власне, не на айсберг, а на якусь скелю в повітрі, на щось. І чи не помремо ми з голоду, а питання, а як вони будуть садити цей літак? А чи готові вони до того, щоб реально сівши на аеродром, а не розбивши літак, передати е, літак, випустити пасажирів і передати літак нормальному екіпажу, нормальним ремонтній групі? Чи вони не захочуть остаточно захопити пасажирів в заручники саме вже як терористи? Бо то лишилося не так багато, щоб зрозуміти, чи немає в них такого наміру. От це моя асоціація, вона трошки розтягнута. Якби її сказати чисто метафорично, так як вашу, е, хорошу, дуже дійсно хорошу, е, хороше порівняння, то вона була б набагато коротша і ємніша, але мені от хотілося її розкласти, отак по поличках. Бо саме так і відбулося. Саме це сталося з українцями. Що таке рішення вже під впливом кисневого голодування, можемо уявити. Але що творилося в головах тоді, коли голосували і казали: так, так, давайте клоунів посадимо за штурвал і випадкових людей, мені досі зрозуміти важко. Ну хіба що те, що я вже недавно описував пару днів назад, оскотинювання мізків українців засобами Певних телеканалів і певної кінопродукції, тої, яка з людей робить ідіотів. От моя відповідь на ваше дуже цікаве питання, за яке я вам неймовірно вдячний, тому що дійсно оце асоціативне мислення і вміння порівнювати, створювати подібні метафори – це те, що відрізняє нас від людей, які точно думати не хочуть і те, що їм вкладуть в голову, те й роблять. Пішли далі. <clears throat> Наступне питання. На вашу думку, що буде з яйцеславним Резніковим після перемоги? Не знаю. Я, як людина, яка має все-таки юридичну освіту, переконаний, що в Резнікова є повноцінний склад злочину за засудження його <clears throat> співучасті в розкраданні особливо великих масштабах і член, і учасником він перебуває як організатор у потужній злочинній групі. Тобто це є груповий злочин, де є підвищена міра відповідальності, особливо великі розміри. Ну, в радянські часи була така вісім, стаття вісімдесят перша, частина третя. Там за, саме за це передбачалася смертна кара. Ну, ми ж гуманні, у нас смертної кари нема. І тому, на мій погляд, там може бути п'ятнадцять або довічне. Тому що це завдало, це ще крім всього іншого, послаблення обороноздатності держави, дії, які привели до загибелі великої кількості громадян України, саме військових, згадайте з бронежилетами афери і тому подібне. Але у нас для перших вищих осіб діє завжди не карний кодекс, а діє певна політична доцільність чи політичні певні принципи. Я вже не раз це казав. Є погані влади і погані президенти, є хороші. Погані президенти, але і одні, і другі підходять неправильно до питання відповідальності за скоєні злочини. Погані президенти, ну, назвемо так, з найновішого періоду Янукович і Зеленський діють за принципом переможців не судять, але <clears throat> горе переможеним. Просто добивають тих, хто до них в опозиції, тих, хто був перед тим у владі, всіми можливими методами, щоб їх вигубити, заарештувати, посадити, все інше. Не вдається, ну будуть все одно пробувати. Хороші, а своїх, звичайно, не рухають. Хороші діють за принципом, ну ми ж великодушні, ми ж з опозицією не воюємо. Так вони, коли були при владі, вони тупо крали, робили злочини. Ну ми ж не воюємо з ними. Ми ж, ну, ми ж правильні, ми ж хороші. Вони ж сьогодні знову в політиці, вони ж сьогодні опозиціонери. І це вийде, що ми розправу робимо над опозиційними силами. Це докорінно неправильно. Ті, хто після перемоги доброї, хорошої влади будуть до неї в опозиції, діляться на дві категорії. Перша – політична опозиція, яка просто в опозиції, тому що вона має іншу позицію. І кримінальники. Це ті, хто в попередній владі виконали злочини. Злочин Чи його виконує звичайний бандит і убивця десь в темному під'їзді, чи його виконує президент країни, це все одно злочин. Їх треба карати. Але в мене є велике побоювання. Пункт перший, що на перехідному періоді він у нас може бути, <clears throat> якщо навіть народ не <clears throat> купиться <clears throat> і тупо не проголосує за Зеленського, що ну, Зеленського дуже розраховує, зараз почали чергову стадію оболванювання, заганяння українців в найкритичніші ситуації, мріють ще далі про фальсифікації методом голосування в Дії і тому подібне. Якщо їм це не вдасться, якщо Зеленський не стане знову президентом, я дуже боюся, що пролізе у владу хтось з дуже хронічних підлих брехунів, тих, в яких фотографії з, з Резніковим на кожному кроці. Пригадує, там Притула з Резніковим сфотографований, ще там хтось. <clears throat> Мені здається, що Єрмак уже почав зливати Зеленського, і Коломойський свого боку готовий зливати Зеленського під якісь інші персоналії, які точно нічого доброго для України несуть, які нічим не кращі за Зеленського. Ну, в Коломойського Поворознюк, в Єрмака Притула. Це нічим не ліпше. Але коли такі будуть, то, знаєте, як казав е, той Корейко в, в «Золотому теляті», хороші счетоводы везде нужны. І от такого Резнікова точно можуть зберегти, ну, принаймні його не будуть садити, тому що крали то вони разом. Ну, Поворознюк то по іншій частині крав, а, ну, Притула, якщо протягнуть, чи ще там якусь подібну біду, ну, то вони ж крали разом. Тому, насправді, я думаю, що Резнікову особливо серйозно нічого не загрожує. А якщо прийдуть дуже хороші, дуже чесні, дуже правильні, ну, треба перше, Резніков вилізе і почне кричати: мене переслідують, тому що я в опозиції до сьогоднішньої влади. Знаєте, на жаль, діє, на жаль. Тому щось мені здається, що він не буде сидіти в тюрмі, хоча за всіма законами він повинен там сидіти вже зараз. Він організатор злочинного замаху проти економічної і військової безпеки України. Пішов далі. Чому виявився можливим незаконний розпуск Верховної Ради? Чому ніхто цього не зупинив? Здається, Зеленський тоді ще не мав такої надмірної влади. Та він влади практично взагалі тоді ще не мав. Він мав популярність. І це зіграло дуже погану роль з дуже сильними, хорошими, мудрими політиками, яких я поважав і сьогодні поважаю. Мені здається, тоді здача без бою була великою помилкою. Ну, перше, <clears throat> я не припускаю, що дехто не першого масштабу, другого масштабу, тоді не оцінили ситуацію. Думаю, що Зеленський так собі дурачок, а ми далі от вибори, а ми ж відразу за перші ж місяці всі побачать, хто він такий, він там відкриє рота і всім буде все зрозуміло, і ми здобудемо ще кращий результат. Я бачив, як дуже багато членів різних фракцій, в тому числі Бе Пе Пе, стоячи, аплодували Зеленському, коли він бикував в залі Верховної Ради під час інаугурації і заявив, що він розпускає цю Верховну Раду. Стоячи аплодували. Тому мені здається, що там повне нерозуміння обставин і того, що загрожувало Україні, було в дуже багатьох, але це не перший рівень. Це депутати, причому навіть ключові.
А перший рівень, знаєте, там подія, от я тоді до одного з знайомих там політтехнологів, які працювали дуже впливового, дуже знакового, я тоді задзвонив, кажу: слухайте, що ви робите? Чому ви пішли йому на зустріч? Чому ви не зробили якийсь опір? Чому ви не заявили, що це антиконституційно? Чому ви не почали проти цього реально боротися? Відповідь мене десь шокувала. Ну ти ж розумієш, який у нього зараз рейтинг. Ти розумієш, як його зараз підтримують. Якщо ми підемо зараз йому всупереч, ми в такий спосіб фактично підемо проти всіх його виборців, а ми ж маємо, ну, намір доказати, що ми кращі, що ми ліпші, що ми можемо. Вони не можуть, а ми можемо. І тому нам, ну, нам недоцільно зараз протиставляти, протиставлятися навіть найдикішим вихваткам цього блазня. От десь так мені приблизно відповіли. Слухайте, ну, мені здається, що тут теж доктринальна помилка. Всі сприймали його як звичайного актора, який колись раніше їх же ж в тому числі смішив, і мене смішив на корпоративах різних. От я пригадую, коли він там блазнював перед нами, у нас була група «Реформи заради майбутнього», і наш керівник групи, людина заможня, він любив організовувати для своїх, для депутатів своєї групи, своїх колег, якісь виїзні такі собі святкування десь там за, за міському ресторані якомусь, і нам регулярно викликали повеселити нас Зеленського з компанією. От багато хто його сприймав саме таким. На превеликий жаль, виявилося, що за ним стоять занадто зубасті, ті, які знали, що їм треба. Спочатку це був в першу чергу Коломойський, частково російські інтереси, а потім здомінували взагалі російські інтереси. От ми дістали те, що маємо. На жаль, це була доктринальна, по-моєму, помилка, саме світоглядна помилка багатьох лідерів в Україні. Вони не відважилися виступити тоді проти отого рейтингоносця, проти його рейтингу. Перед ним спасували. От те, що я можу про це сказати. Наступне питання. Пане Тарасе, в мене питання сьогодні, ну це було вже давніше, о, ще двадцятого числа, я ж вибачаюся, я ж деякі питання трошки затягуються в часі, а деякі сильно, тому що ну я ж не встигаю просто. Фурса, ну, хороший аналітик, зокрема фінансовий, сказав, що гроші на серіали дали США, що це не з бюджету нашого, і чи це правда, чи знову впихують нові сезони Голобородька. Ну, те, що впихують нові сезони Голобородька, це правда. Те, що оскотинювати хочуть голови українців, щоб було все за тою ж самою схемою, як вони Зеленського протягнули у дев'ятнадцятому році, тільки люди, в яких в голові зробили кашу, можуть за таке проголосувати. Тільки їм в голову, я про це розказував в своєму окремому записі, запустили оскотинювання, запахло виборами. Не, не дивилися, подивіться, там розкладена вся ця система досить чітко.
Саме тоді можна їм впихувати в голову брехню з телеканалу Г плюс Г і інше. Це що стосується цього. Так, ті серіали підуть. Тільки єдине, що Інгулець, оскільки це є конкуренція Зеленському на вибори, піде тепер за гроші вже самого олігарха, а не за державний бюджет. Тут вже скасують тендер. Оце єдине. А все решта піде. Всі ті санаторії незабудки під час війни будуть іти вам забивати мізки дуже легко. Це все російські стен... російські сценарії, і вони добре працюють для перетворення людей на ідіотів. Пішли далі по цьому пункту. Щодо слів Фурси. Знаєте, я не слухав цієї заяви, але я знаю, перше, Фурса не дурний, друге, Фурса не підігрує аж настільки владі, щоби брехати на її користь, але він любить іноді поіронізувати, і іронія може бути така, знаєте, глибинна, що його, її відразу навіть я можу іноді не зрозуміти, хоча я спеціалізуюся іноді на різних таких іронічних софістських речах. Тому, насправді, розшифрую і думаю, що саме це мав сказати Фурса. Е, гроші на серіали дали США. Фактично так. Тому що наш бюджет дотаційний, тільки пів бюджету, тільки пів бюджету за рахунок надходжень від податків, зборів і всього іншого. Друга половина дотується нам світом. Рівно половина, а я думаю, що на даний момент там дуже прихована зараз бюджетна інформація, вона так закручена, що повністю до джерел дійти важко, більше половини насправді надходять в Україну коштів. Це міжнародні організації, Сполучені Штати Америки. От Марченко зараз дуже злякався, тому що він каже, американці тепер хочуть більше нам давати зброю, а не гроші. Бо гроші наші крали, а зброю все одно і армії треба віддати. Ти ж її не перепродаш Іранові. За тим стежать. І та й, ну, я вже аж так погано до наших, навіть наших ведоможців не ставлюся, що вони могли таке зробити. І тому половина бюджету американська. Ми з тої половини, яка зароблена українськими виробниками, українськими підприємцями, ми з неї платимо в першу чергу військові видатки, щоб не світ платив за війну, так було вирішено, а має платити саме український бюджет. І тому за кошти питомого українського бюджету, який зібраний з українських платників податків, більша абсолютно частина іде на Збройні Сили України. І там розкрадається в неймовірних розмірах, по Резнікова тільки що мова в нас була. Але друга частина, яка йде на забезпечення країни, державне управління, лікарі, медики, соціальна сфера, в основній своїй частині формуються за рахунок донорської нам допомоги. І звідти йдуть дуже багато оцих нецільових видатків по державних закупівлях. Саме звідти, і саме звідти появилася оця історія з цими серіалами.
І тому фактично можна сказати, що це гроші, які влили в український бюджет, в тому числі і американці, навіть якщо це Міжнародний валютний фонд, то це під впливом США, ну хіба що Європейський Союз своїм власним рішенням. Ті гроші, які влили в нас іноземні західні союзники, вони і пішли на ті серіали. Тому США проплатили, це в принципі правильно. Що стосується, що не з українського бюджету, саме з українського бюджету ті гроші вкрадені, але єдине, що це з того бюджету, який не зібрала українська влада. Тому Фурса, напевне, отак, створивши певну таку конструкцію, сказав правду, а я вам її просто розшифрував в більш зрозумілому тексті. Так, ці гроші з західних платників податків, американських, європейських, які українська влада, отримавши свій бюджет, вирішила нецільовий спосіб потратити. От приблизно так воно і виглядає. Пішов далі. О, моє улюблене питання щодо супутника Притули. <clears throat> Які докази його реального існування, окрім слів, звісно, можуть надати ті, хто за цим стоїть зараз? Або коли вони зможуть надати реальні докази? Як на ваш роздум, українці можуть сприйняти появу доказів його відсутності? А, і як на ваш роздум, українці можуть сприйняти появу доказів його відсутності? Чи це буде масове прозріння, чи як із Сашком Спартаком? Слухайте, про яке прозріння ви говорите? Це ті, хто моляться на Зеленського, ну слухайте, ну це ж секта Аделаджі. Він їх обікрав, там тільки пару людей пішли до суду, а інші готові були їх вбивати за те, що, Боже, ви на нашого Бога, на нашого Месію посміли в суд подати. От як це все виглядає. І тому, на мій погляд, розраховувати на прозріння трудно. Тим більше зараз Месію Зеленського тихенько Єрмак перемальовує на Месію Притули. Тому насправді там не буде прозріння. Ви їм розказуєте, Господи, ну от я розказую, що Притула там і таке, і сяке, що це найбільше шахрайство, яке тільки може бути в Україні, що це те ж саме мародерство, кошти, передані на армію, йдуть на утримання майбутньої кучі своїх орків і на рекламу, і на майбутню виборчу кампанію. Плюс, очевидно, діляться з Банковою ще десь там, тому там такі хороші, добрі відносини. Ну, одні тільки спартани в двісті, на двісті п'ятдесят процентів дорожчі від справжніх. Ті, які Порошенко закуповував, Притула вирішив, о, це буде дуже показово, це дуже хороша техніка, закупив, чи, вірніше, законтрактував. На двісті п'ятдесят процентів дорожче. Ви розумієте, як там крадуть? Ми це все запустили, ми це максимально розказували, і я, і куча блогерів, яких це просто ошаліло стало. Як таке можна? <coughs> Що ми почули? Ну, що конкретно я почув? Одна з е, представниць фонду Притули, е, ця Михайлова, чи як її там організувала проти мене масове цькування, ну, нібито я її якось там обізвав. Та за тим стоїть те, що я Зеленського і Єрмака зачіпаю, за тим стоїть, що я Притулу регулярно згадую. Це все одна компанія. І з Подолячкою тою ж самою, мама якої запустила лозунг «Львов говорить по-русски». Не забулися, ні, це все Притулина компанія. І от Така була реакція, і народ на це спокійно повівся. Тому насправді не дуже я очікую, що щось з того буде. Але хіба в майбутньому колись, якщо буде нормальна влада, якщо вона захоче нарешті судити мародерів злочинців, ну тоді там є за що, тому що це громадянські кошти, які фактично розкрадені. Тепер, що стосується е, супутника, ну його не існує. Це афера про якесь винаймання супутника. Там вже мали б його продовжувати оренду, ніякого продовження не було, нічого не було. Насправді, оце приклад, коли гроші ну тупо пішли кудись під виглядом якихось прокладок. До речі, знаєте, що Роскосмос там замішаний? Не знаєте? Ну, то я вас повідомлю. Там є люди з Роскосмосу, від ворогів. Там є люди, які під санкціями Сполучених Штатів Америки десь там переховуються в світі, і які теж до цього причетні. Тобто це ще й анти, це ще й дія, яка ще спрямована десь в певній мірі проти наших союзників або на користь їхніх ворогів. Отака історія з цим супутником. Ми регулярно бачимо супутникові зйомки. І по Зміїному ми бачили, що відбувалося, і інші. Ми дуже часто бачимо. Ми бачимо все, крім зйомок супутника Притули. Нам надають ті зйомки, які, ну, іноді бувають проблемними для надання. Ну, наприклад, коли американці діляться розвідувальною інформацією, вони переважно забороняють її публікувати в відкритих джерелах. І тільки коли надходить дозвіл, через певний час окремі знимки, які дуже точні, можна показати. Ви бачили хоч один знимок з Притули? Ви знаєте, що єдина ілюстрація, яку показували у всіх виданнях, де доказували, ні-ні, Притула не бреше, він правий, це фотографія Кримського мосту. Звичайного Google Maps, космічна зйомка. Притулу мали би показувати його так, той супутник, про який розказав, що там обличчя людей на мосту можна було би впізнати, а там зйомка в дуже незначному масштабі, віддалена, де весь міст входить в один кадр. Чужа зйомка. Ні, Притула один раз зробив заяву, що от, дивіться мої зйомки. Його відразу обсікли, це виявилося вкрадені кадри зйомок, які були в зв'язку з, там, з атаками байрактарів, то що це були крадені зйомки. Він відразу мусив виправдовуватися, тому що там могла настати юридична відповідальність. Тому насправді це все брехня. Ніякого супутника Притули, очевидно, що нема. Гроші пішли в нікуди. Тому що пояснити, якось доказати, що він є чи його нема, а як ви докажете? Ніяк. Ну це єдиний спосіб після війни звернутися до компанії, яка це нібито надавала, але це ж не компанія надавала, це ж прокладки надавали. І от там пробувати шукати. Юридично це можна довести, але це для цього треба, щоб була політична воля. Тому насправді ті гроші пішли на майбутню кампанію Притули, і люди, в яких вкрали ті гроші, мають за ті гроші проголосувати за Сергія Притулу на наступних виборах, чи парламентських, чи президентських, це ще не знаю. Отака історія. Красиво, правда? Тепер давайте так. Більше питання, я не буду все зачитувати, тільки саму частину там, де є питання. Чоловік ставить чотири питання, вони всі дуже пов'язані. Я на подібні речі відповідав, тут чіткіші деякі речі.
Значить, починаємо. Пішли по питаннях відразу кожне окремо. Чи не настав той час, коли кількість обранців, їх фахову підготовку доцільно суттєво коригувати? На мій погляд, тут знову це я вчора відповідав, це є помилка, коли ми думаємо, скоротимо кількість депутатів, буде дешевше для країни, збільшимо, буде ефективніше. Це нічого не міняє. Є приблизні розрахунки, на яку кількість населення має бути один депутат. Це міжнародні розрахунки. Вони можуть відрізнятися на триста відсотків один чи другий бік, але вони більш-менш оптимальні. В Україні є умовно більш-менш оптимальна кількість депутатів для роботи. Все питання в тому, що вони працювали. Коли депутати працюють, спілкуються з виборцями, обслуговують їхні інтереси, працюють з територіальними громадами. Я ще був депутатом, я знаю, що це таке. Більшість депутатів з е, нульових років особливо реально працювали в округах. Так, частина з них там крали, частина там відмивали кошти, але працювали. І тоді дійсно от збільшення округу в два, три, чотири, п'ять разів, воно дійсно б'є по роботі, по якості роботи. Що це зараз актуально, коли ті, ви подивіться на слуг, подивіться на обраних в Києві. Тут Безуглу обрали в Києві, Тищенка обрали, Юрченка чотири пляшки пива вкрав і пішов у Верховну Раду, інші. Вони не працюють, тому це значення немає. Але ми ж колись повернемося до нормальної роботи, де депутат працює з інтересами території, які його обрали, або якщо це повністю е, пропорційна система, то все одно відбувається розподіл депутатів потім за територіями, які вони мають вивчати і в їх інтересах теж працювати, щоб партія потім там дістала підтримку. <clears throat> Тому мені здається, що питання не в тому, щоб скоротити, а в тому, щоб працювали. А це примусити депутата не можна. Можна тільки обрати нормальних депутатів. Вибачте, приклад Києва, в якому я живу. Кого обрали, того і маєте. Про що ми можемо говорити, коли кияни тупо голосували, ну, за відверте сміття? Ну, от і все. Наступне. Чи доцільно, можливо, навіть необхідно змінити систему виборів? Як на мій погляд, чи доцільно виборцям, яким за шістдесят п'ять років, осудним, працюючим без оформлення, наркоманам тощо, давати допуск до прямих виборів президента, мерів тощо? Слухайте, це питання дискусії, яке має право на існування. Обмеження виборчого права, скажімо, за майновим цензом. Люди, які працюють, які платять податки, можуть голосувати. Люди, які платили податки, вийшли на пенсію, теж можуть голосувати. Але люди, які не працюють, не платять податків, голосувати, скажімо, не можуть. Люди за соціальною позицією тощо можуть бути обмежені в правах на голосування. Такі речі існують в дуже обмеженій числі країн світу. Я навіть зараз не готовий їх назвати. Дуже обмеженій кількості. Є приклади давніші. Давня Греція. Виборчим правом володіли тільки чоловіки. Оце ми, ми з цим не згоджуємося, звичайно, тепер, але чоловіки, які були власниками майна, посілостей. От це, в принципі, називається, в принципі, аристократія.
Ну, це на межі між демократією і аристократією. Є виборче право, але воно не загальне і воно не рівне. В Україні є Конституція, і перша частина Конституції, яку практично неможливо порівні... поміняти, чітко передбачає загальне виборче право всіх. Мабуть, загальне виборче право всіх – це та річ, яка вже не одну країну ввергла в катастрофу, і Україну теж. І ще не раз вкине. Але поміняти її неможливо. Заколоту проти Конституції не буде. Тому що тоді прийдуть ще гірші. Тоді прийдуть повністю узурпатори стопроцентні. Тому, на мій погляд, це безнадійна річ. Треба просто навчитися голосувати за нормальних людей, а тих, хто хочуть за гроші голосувати, виловлювати і садити в тюрму. Наступне підпитання. Хто яким чином повинен та зміг би напрацювати нову систему виборів, як її втілити? Нема варіантів. Її має напрацювати і втілити Верховна Рада України. Є, звичайно, варіант, який пробує будь-який нечесний правитель, от Янукович і Зеленський про це теж говорили, і в Кучми така була думка, прийняти Конституцію, цю Конституцію на референдум. От Янукович і Зеленський дуже хочуть цього. Це не можна робити. Це суперечить самим нормам Конституції, і це є узурпація. Тому давайте на це не надіятися. Повірте мені, перше, що вони зроблять, я дуже добре знаю, що в Януковича, коли хотіли ухвалити Конституцію на референдумі, вони хотіли тихенько прийняти, знаєте, яку статтю? Що права і свободи громадян України, визначені Конституцією, не можуть бути скасовані і обмежені. Оце вони хотіли забрати. І що нові закони не можуть погіршувати стан громадян України теж. І останнє питання. Чи доцільно в Україні мати таку посаду, як президент? В Україні доцільно обирати нормальних, мудрих президентів. В країні, в якій є певний хаос політичний, як в Україні, і дуже неструктурована політична система, у нас Верховна Рада, парламент, може стати абсолютно недієздатним і безглуздим в своїй діяльності, і шкідливим. І тому сама посада президента потрібна. Просто ми забуваємося, що президент може бути Порошенко і президент може бути Зеленський. Діаметральна протилежність. Все зводиться до одного, треба нормальних обирати. Заміни загальні конституційні нічим не допоможуть. Тоді все це сміття буде рине в парламент і будемо мати колективного президента, злодія і зрадника, і все, що завгодно. От на цьому закінчилися наші тридцять хвилин. Слава Україні! Перемог!